Печатки – це той час, який відведено людству. І що людина зробить за цей час? Куди вона доведе цю землю взагалі? Знаєш, одного разу це вже було показано, і стався на землі потоп, коли цей гріх досяг вже до неба. І стався кінець. Тому ми бачимо перша печатка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто це все відкриває Ісус. Це не Бог робить, це не Бог творить. Він відкриває і показує, що робитиме людина, кому вона даватиме владу знову на цій землі. Як це робили Адам та Єва, як вони дали владу. Тому ми напередодні цього часу, коли буде шоста печатка, і коли вже підуть ці незворотні механізми. Як колись ці незворотні механізми сталися, коли відбувся потоп. Якщо ми візьмемо там дев'ятнадцяте століття, наприклад, то в дев'ятнадцятому столітті, знаєте, з'явилася така фраза «Бог помер». І багато хто підхопив, у двадцятому столітті розвинув, з'явилися різні вчення. Почали просувати, що людина там від мавпи пішла і таке інше. У чому суть? Людина намагається відірватися від Бога. Але що ми можемо бачити після цього? двадцяте, наприклад, століття. Війн стало набагато більше. Так чи ні? Проблем набагато більше стало. І більше того, у двадцятому столітті, чого ніколи раніше не було, сталися дві світові війни. Знаєте, під час Першої світової, наприклад, було зруйновано чотири імперії. Друга світова війна. вісімдесят відсотків населення бере участь у Другій світовій війні. Можете уявити? Начебто ми розумнішими стаємо, від Бога вільнішими стаємо, ми далі відриваємося від церкви. Якщо подивитися, начебто, на перший погляд все добре. Дуже багато різних програм існує, дуже багато різних організацій. Начебто всі прагнуть робити добре. Медицина, соціальні організації, благодійних фондів море, там світовий уряд, начебто всі намагаються заради свободи, заради щастя, заради здоров'я. На всіх рівнях. Навіть якщо ти Голлівуд подивишся, то більшість фільмів вона ніби добре закінчується, добро перемагає. Кіно дивитесь, ні? Погано-погано, але добро все одно переможе, зло буде покарано. Але питання. Одне питання. А чому стає все гірше? І одна проста відповідь. Тому що змінити цей світ може тільки Євангеліє Ісуса Христа. І ніхто, це вже доведено, не може змінити. Порятунок для людства – це лише Ісус і лише Його Євангеліє. І насправді та сама шоста печатка – це страшно, звісно, що станеться, ті механізми, які запустяться, але хто за цим стоїть? За цим знову стоїть людина. Тому Господь каже, моліться і пильнуйте. Пильнувати – це коли Євангеліє несеться, і Євангеліє змінює цей світ. Ось що таке пильнуйте. Тоді цей світ буде перетворюватись. Тоді не буде справді стільки зла. Тоді ці вершники не матимуть влади.
Диявол, який виряджається в ангела світла, всілякі релігії, всілякі традиції і так далі, і так далі. Війна, цей дух війни, вершник війни. І багато людей живуть, знаєш, в агресії. Багато людей віддано сьогодні грошам, мамоні, готові за це все зробити. Багато людей сьогодні перебувають у владі смерті, пекла. Насправді, сама людина і часто християнство, яке ми бачимо, воно і віддає владу цим вершникам. І тому ми бачимо дійсно, як ці печатки розкриваються і що відбувається. Тому Господь каже: пильнуйте, згадайте, хто ви є. Зрозумійте, що окрім Ісуса, крім Євангелія, цей світ ніхто не змінить. Навіть Голлівуд подивишся, він так все яскраво показує, ми переможемо стільки суперменів, героїв. Фініш, люди від цього змінюються, вони краще стають? Ні. Так багато начебто про краще, що все робиться краще для людини, але світ стає гіршим, люди стають гіршими, чванливі, горді, наклепники, самолюбні, батькам неслухняні, любові нуль, якщо ми навіть не можемо любити. Тих, кого любимо, їх найбільше намагаємось гноїти. Так чи ні? Нас спасе лише Євангеліє Ісуса Христа. І спасіння для цього світу лише Ісус.
Коли відкриється шість печаток, все, що змогли зробити люди з цією землею, це війни, це смерть, це епідемії, це мамона, торгівля тілами та душами людськими, то потім уже почнуть виливатися суди Божі. Можна читати книгу «Апокаліпсис». Йдуть сурми, йдуть чаші гніву. Це вже Божа частина.
Те, що описано в шостій печатці, науковці кажуть, це, напевно, лише ядерна війна. Ресурсу вже в людини вистачає, щоб зробити те, що станеться під час шостої печатки. Або гріх вже досягне до неба, що там почнуть волати. Тому що там кричать, ви читаєте про п'яту печатку, так?
Душі вбитих волають перед Богом.
Вони кажуть: Господи, доки, доки? Ці процеси відбуваються знову. Нам відкривається цей духовний світ. Ми можемо це бачити. Подібні речі відбувалися на початку було. Коли був потоп, теж гріх досяг до неба. Содом та Гомора, гріх досяг до неба. І ми можемо жити, навіть не знаючи, що таке гріх, для чого гріх. Багато людей сьогодні навіть не розуміють, що таке гріх. Християни не розуміють, що таке пильнувати. Може, це до церкви сходити там зайвий раз? Чи лайк поставити на християнському каналі, чи пісню послухати якусь.
Дивись, ти маєш зрозуміти, що християни – це учні Ісуса Христа. Християни від слова «Христос». Знаєш, багато хто скаже, я християнин ось такий чи такий. Послухай, Христос, Він помер за тебе та за мене. Якщо ти учень і якщо ти християнин, за кого ти помер? Якщо ти не можеш померти, щодня ти живеш за тілом, ти живеш за душею. Який же ти християнин? Якщо ти не можеш світити, якщо ти не можеш бути сіллю для цього світу, який же ти християнин? Так, мені добре, це мене не стосується. Послухай, це тебе стосується. Знаєш чому? Тому що коли приходять ці вершники, то всі твої цінності для них не цінності. Вони перетворять це все на гній. Вони перетворять це все на сміття. Вони перетворять це все на мотлох, на порох. Знаєш, якщо не знати історії, не дивитись на історію, це означає не мати ані сьогоднішнього дня, ані завтрашнього. Ти допустиш знову ті самі проблеми. І коли приходять ці вершники, люди гадають, та я переживу, та все нормально, все буде гаразд. Якщо стільки людей загинуло у Першій світовій, якщо стільки загинуло у Другій світовій, звісно, світ став дуже розумним. Війн стало менше чи більше? Ще більше. Голодуючих стало менше чи більше? Хвороб стало менше чи більше? Страждань стало менше чи більше? Брехні стало дійсно неправдивих навчань, філософії менше чи більше? Значить, вони скачуть, вони працюють. Тому Ісус сказав, пильнуйте, тоді ви можете уникнути. І все це наростає. Ісус більше гідний тільки тому, що ти можеш сидіти тут і спокійно дихати. Тому що навіть якщо ми тут знаходимося, можемо піднімати руки, дихати і так далі, то це завдяки тому, що хтось пильнує і хтось за це платить ціну. Амінь.